Як ви знаєте, мабуть, у Великобританії цього року сталася відставка уряду Бориса Джонсона, і тому у них там проходили такі собі внутріпартійні вибори нового глави консервативної партії і, відповідно, прем'єра. Кандидати на посаду виступали з промовами, все як положено. Перемогла Ліз Трасс. Ми хочемо вам запропонувати текст програмного виступу однієї з яскравих кандидаток на посаду голови консервативної партії Великобританії, 42-річної Кемі Баденок. Кемі вибула з боротьби, коли залишилося троє кандидатів із чотирьох. Борислав Береза у своєму телеграмі писав, що дуже хочеться, щоб ми дожили до тих часів, коли таку промову скаже український кандидат у президенти, наприклад, і щоби того, хто такі промови говоритиме, підтримали наші виборці. Послухайте цю промову і порівняйте подумки із тим, що говорять більшість українських політиків. Згадайте гасла президентських кампаній наших, порівняйте і відчуйте різницю, як говорять політики в Англії та в Україні. Настав час сказати правду. Дуже довго політики говорили, що у нас може бути все, що ви можете завжди отримати і з'їсти своє тістечко, але я тут, щоби сказати, що це неправда. Є непростий вибір у житті та політиці. Немає безкоштовних обідів, немає зниження податків без скорочення державних витрат, немає сильної оборони без погіршення добробуту. Проблеми виникли не сьогодні. Ми надто обтяжили нашу економіку непродуктивними державними витратами, споживчими податками, надто багато законів, ухвалених з добрими цілями, але сповільнюючими темпи економічного зростання. Сталося одностороннє економічне роззброєння. Ми потребуємо змін. Правда робить нас вільними. Проблеми глибокі. Праві втратили мужність, наша здатність захищати вільний ринок як найсправедливіший спосіб сприяти процвітанню людей була підірвана. Ослаблені готовністю прийняти протекціонізм заради особливих інтересів, наші лідери поступилися тим, що головним пріоритетом бізнесу нібито є соціальна справедливість, а не продуктивність і прибуток. Ми ослаблені діями великого кланового капіталу, який вступив у змову з великою бюрократією з метою переналаштувати державну систему на користь чиновників та проти підприємців. Я інженер. Інженери знаходять рішення. Ви не можете подолати опір за допомогою риторики. Ви не можете змусити машину працювати на обіцянках. Вам потрібно глибоко проаналізувати проблему, розібратися в плутанині, що накопичилася, і крок за кроком виправляти ситуацію.
Зараз ми запитуємо, як знижувати податки для підприємств, сімей, фізичних осіб. І я прихильник такого зниження корпоративних та особистих податків. Але я не розпочинатиму податкову війну через те, що мої податкові скорочення більші, ніж ті, на які ви очікуєте, заради того, щоби пообіцяти те, що ми не зможемо виконати. Це зрада всього, за що я виступаю. Я хочу наголосити, що червоною лінією є не зниження податків, а ось що. Ми можемо запропонувати низьку ставку податку лише за умови, що перестанемо вдавати, нібито держава може продовжувати робити все, що вона робить зараз. Ми повинні вимагати від шкіл зосередитися на ефективному навчанні основним предметам, а не на виділенні дефіцитних ресурсів на оплату допоміжного персоналу та периферійної діяльності. Ми повинні змусити поліцію боротися зі злочинністю, а не гаяти часу на її почуття в інтернеті. Соціалізм для мільйонів – це бідність та аварія надій. Я приїхала до Британії, де наполеглива праця та чесні зусилля можуть привести куди завгодно. Я дізналася на своєму досвіді, що заробляння власних грошей дає вам не тільки більше свободи, але й більше гідності. Я не та людина, яку можна ігнорувати чи скасувати. Я говорю правду, я борюся за зміни, я захищаю людей, я відстоюю країну, яку я люблю. Дехто скаже, що зараз не час для новачків, але я думаю, що зараз не час для стабільності, бо це стабільність занепаду. Час змінюватися. Отака промова від Кемі Баденок, британської політкині. Уявляєте собі, вона це все вивалює на голови електорату. Отак прямо говорить, що все коштує свою ціну, і вони сприймають це нормально. Вони не чекають гасел, типу «весна прийде, саджати будемо» або «ні обіцянок, ні пробачень». Вони не вірять в кінець епохи зубожіння. Вони не чекають промов, що вчителям буде по 4 тисячі доларів зарплати раптом, як тільки проголосуєте. Вони не чекають заяв про дешевий газ. Політики говорять людям, що якщо ми знизимо податки, ми не зможемо фінансувати те і те, майте на увазі. І люди думають і аналізують. І голосують так чи інакше. Як же ж це все відрізняється від українських реалій? Таки дійсно хочеться дожити до того, коли наші кандидати будуть говорити теж отакі правдиві і відверті промови до своїх виборців, а ті будуть це сприймати нормально, а не шукати чергового якогось зеленого чи червоного чарівника з магічною паличкою.